Яно, розкажи, будь ласка, коли ти почала малювати?
Почала малювати я ще в дитинстві. Завжди, коли ми з батьками збиралися в подорож, завжди до сумки клала з собою олівці, папір і замальовувала, поки ми їхали, все довкола, природу, тварин. Малюю з дитинства.
Чи вчилася ти малювати спеціально в художній школі, можливо?
А, ні, в художній школі я не вчилася, а, просто малюю все життя, скільки себе пам'ятаю.
А ще хтось у твоїй сім'ї малює?
А, художників в моїй сім'ї немає, але в мене малює дідусь. А, він ще в шкільні часи оформляв ем, плакати, різні оголошення. І я пам'ятаю, коли в дитинстві ми прибігали з сестрою, просили в нього, щоб він нам перемалював якусь картинку з цукерок, з шоколадок. І ми дуже любили тоді розмальовувати білочок, котиків, все, що він перемальовував.
А що тобі особисто подобається малювати більше? Природу, портрети?
А найбільше подобається це природу, тварин, квіти.
А якими матеріалами частіше малюєш?
Взагалі різними. Використовую олію, але зараз найчастіше, мабуть, акрилову фарбу.
В картинах, яких ми бачимо на нашій виставці, дуже багато різних деталей. Можна дивитися на одну картину довгий час і постійно знаходити в ній ще щось нове. Зрозуміло, яка тема і яка ситуація надихнула саме на такі картини. Але, можливо, ти розкажеш нам, яким чином виникали от саме ідеї конкретної картини, як вони в тебе вимальовувались.
Ідеї виникали, відчувала просто те, що відбувалося з початком війни двадцять четвертого лютого. Відчувала весь той біль, страх і постійно вірила, вірила, що все буде добре, що ми, що нас захищає Господь, і почала просто свої думки, свої почуття втілювати в картини.
Чи маєш ти ще якісь хобі, окрім малювання?
Маю, дуже люблю все, що зв'язано з творчістю, люблю в'язати, люблю ліпити з глини посуд. Але найбільше люблю малювати. Малюю завжди, скрізь, на папері, на стінах, на нігтях, завжди.
От ти людина дуже творча і хобі маєш багато творчих. В тебе двоє маленьких діток. Чи розподіляють вони з тобою твою творчість, чи є в них до цього бажання і охота?
Так, вони дуже люблять малювати, у нас завжди дуже багато різних малюнків. І вони кожного разу, коли я малюю картини, вони постійно біля мене, постійно спостерігають за процесом.
Чи малюєш ти малюнки, картини на замовлення?
На замовлення не дуже люблю малювати, але малюю. Мені найбільше подобається малювати картину один раз, щоб вона була ексклюзивною. Не дуже люблю повторювати.
Ну що ж, ми бажаємо тобі успіхів у е, твоїй творчості і хотіли б, щоб ти побажала щось нашим читачам і глядачам.
Дякую. Я бажаю сили і бажаю віри в якнайшвидшу перемогу.